Наступний приїхав Opel Corsa дві тисячі одинадцятий рік. Бензиновий. Там точно не знаю, який там мотор, я потім напишу. Значить, будемо міняти свічки. Бензин і заміна свічок. Opel. Перше, що нам треба зробити, це зняти цю кришечку, так? О, так, ми її трошки піднімаємо. Тут вона на таких защолочках, нічого сложного. Далі нам треба зняти цю фішку, але тут стоїть секретка, так? Нам її треба отак його виводимо. І після цього вона у нас благополучно знімається, так? І тепер треба зв'язочку якусь відкрутити цих два болтика і зняти весь цей модуль зажигання. Викрутив цих два болтика, торкс на тридцять. І далі нам треба зняти цей сам модуль, так? Беремо його трошки підважуємо руками. Отак, о. Так. І тут у нас є теж можливість взяти. О! О, ми його зняли. Топливний е, модуль запалювання, який дає іскру, у нас знятий. Супер. Тепер беремо компресор і просто звідти все видуваємо, щоб коли ми відкрутимо, воно не впало туди всередину. Далі беремо головку обичну з обичного набору на шістнадцять удлинену. Ставимо туди, вона туди прекрасно входить, беремо вороток і викручуємо. І після того нам треба її звідти достати. Используємо для того примерно ще магніт. Магнітом її звідти достаємо. І одна свічка у нас вже ізвлічена. І отут ми бачимо, що на кінці, там де сам цей електрод, там якийсь присутствує воно. О, там вже присутствують якісь нарости, можна сказати, так? Тобто воно іскрило і там щось наросло трохи вже. Так, ну, власне, зато і міняємо. Так, нові, новий комплект у нас що йде по ен джі ка? чотири штуки. Ось до, може комусь треба номер. Собственно говоря, вона представляє собою точно таку саму свічку. Все. Тільки в даному случаї тут ця концовочка ця, там де іскрит, вона чистенька. Ну що, і закручуємо і затягуємо. Перед установкою, звісно ж, вичищаємо всі посадочні місця, щоб вони були чисті. Вичищаємо, видуваємо. Тепер ставимо нові свічки і готуємо динамометричний ключ на двадцять вісім ньютон. І будемо зажимати. Кидаємо їх туди. Допустим, взяли першу. Так, акуратненько їх туди опускаємо. Раз, два, Так, на остальні я не достав. Ну і просто беремо, накидаємо на них головочку, попадаємо на різьбу, затягуємо вручну, потім беремо динамометричний ключ. Якщо нема, то так зажати. Ну, так, щоб не сильно. <laughs> Лучше з ключом. Так, зажали свічі. двадцять вісім ньютон, вони благополучно тут зайшли. Тепер кладемо наш модуль. Що мені подобається в цьому модулі, що не ніяк вже, якби і хотів перепутати насвічники, ніколи не перепутаєш. Да, тут один великий насвічник. Беремо два болтика і затягуємо вообще без малого, без великого усилия. Пишуть, що п'ятнадцять ньютон треба ці болтики затягувати. Якщо у вас є такий маленький динамометричний ключ, то так і робіть. Я просто їх легенько затягну маленьким воротком. Ну і все, і в принципі фішку підсоединяємо, заводимо, дивимося, чи є якийсь результат. Я думаю, власник буде все одно почувствує.